Привіт! Розкажу про три види запитів, з якими не працює жоден психолог. Отже, не витрачайте на мій час на свій та не звертайтесь таким. По-перше, це запит на рятування іншої особи. Наприклад, ви приходите і кажете: я хочу, щоб мій чоловік покинув пити або курити. І психолог не чарівник, він не може якоюсь такою чарівною паличкою просто вимкнути цю функцію в вашому чоловіку. Ні. Ваш запит, він має стосуватися лише вас і ваших особистісних трансформацій та кращого розуміння. По-друге, це запит на такий порятунок і очікування, що психолог буде вам казати, як діяти в якихось ситуаціях вашого життя. Тобто таке очікування прямих рішень і прямих рекомендацій, але ж ні, у психолога немає інструкції до вашого життя, у нього немає навіть до власного життя інструкції. Але такий пошук творчий цих відповідей, він може проходити разом. І третя проблема, да, такий запит, який нерелевантний, це очікування швидких результатів. Коли ви приходите і кажете: я хочу все зрозуміти про своє життя за одну консультацію. Так також не буває, тому не вірте тим, хто обіцяє вам чарівну таблетку.